Добрий день! Мене звати Наталія Олександрівна, вчитель початкових класів Одеської загальноосвітньої школи No51 перших-третіх ступенів Одеської міської ради Одеської області. І сьогодні я з вами проведу урок на тему «Узагальнення з розділу «Наші проекти». Розпочнемо ми з вами урок з ребусу. Розгадайте ребус. Уважно роздивіться, яке ж там слово заховано. Правильна відповідь – слово байка. Чому вчать байки? Байки вчать дружбі, працьовитості, благородству, доброті, чуйності. А що байки висміюють? Байки висміюють лицемірство, кривду, дурість, лінь, неосвіченість, хвалькуватість. Байка вчить, як на світі жить. Сьогодні ми з вами поринемо у спогади, ми пригадаємо найцікавіші моменти вивченої теми. Дайте відповідь на запитання, що таке байка, що об'єднує твори, подані в цьому розділі. Байка – це коротке оповідання повчального змісту, на початку або ж в кінці котрих має бути сформульований висновок чи головна повчальна думка, модель. Кожну байку можна розпізнати за кількома її яскравими особливостями. Окрім моралі, котра є сигнальним маячком будь-якої байки, не менш важливою та пізнавальною її особливістю є алегорія, тобто зображення одних предметів та явищ через інші. Саме завдяки цьому пересічними персонажами у байках виступають тварини, рослини та речі, через яких байка, наче зі сторони, показує нам нас, людей. Вправа продовжимо речення. Хто з вас, діти, полюбляє читати байки? Дайте відповідь на це питання розгорнуто. Я люблю читати байки, тому що. Я не люблю читати байки, тому що. Обґрунтуйте, будь ласка, свою відповідь. Наступна вправа «Відгадай байку за малюнком». Роздивіться, будь ласка, малюночок. За малюнком вам потрібно сказати назву та автора цієї байки. Правильна відповідь – «Собака та м'ясо», Езоп. Наступна байка. Розгляньте малюнок, назва байки та автора. Лебідь, щука, рак. Леонід Глібов. Наступна байка. Вовк і кіт. Леонід Глібов. Наступна. Снігир та щиглик. Олена Пчілка. І остання байка за малюночком.
Неволя Павло Глазовий. Фізкульт хвилинка. Відпочинемо, порухаємося трошки і будемо йти далі. Наступна вправа – уривок з байки. Вам будуть надані варіанти відповіді, після чого ви прочитаєте уривок і маєте вгадати, з якої саме байки цей уривок. Лебідь щука рак, неволя, собака та м'ясо. Уривок. А що як пірнути та й забрати? Хай навіть той пес більший за мене, але ж я заскочу його зненацька. Він перелякається і впустить м'ясо. Я схоплю і втечу. Словник. Після вивчення нашого розділу ми свій словник збагатили. Ми дізналися, що таке ятка, хура, сельце, алегорія, мораль, езопова, езопівська мова. Наші літературні проекти. Цікаві факти про життя та творчість тих письменників, письменниць, твори яких ми читали в цьому розділі. Хто така Олена Пчілка? Олена Пчілка – поетеса, автор прозових та драматичних творів, перекладач, науковець, фольклорист і етнограф, публіцист, видавець, активна громадська діячка, вродлива жінка, ніжна і мудра матір, яка виховала геніальну Лесю Українку, виплекала її талант. Цікаві факти про життя та творчість Олени Пчілки. Факт перший. Олена Пчілка була жінкою-піонеркою в багатьох сферах. Факт другий. Олена Пчілка стала першою збирачкою і знавчиною українського орнаменту. Факт третій. Вона першою запровадила моду на вишиванки серед тогочасних жінок. Факт четвертий. Вона першою з жінок взялася модернізувати і реформувати українську мову. Факт п'ятий. Пчілка видала перший феміністичний альманах «Перший вінок». Підсумок уроку. Я знаю, що. Під кінець вивчення розділу, що ми знаємо? Знаємо те, що байки бувають віршовані та невіршовані. Дійовими особами байки поряд з людьми виступають тварини, рослини та інші неживі предмети. Байка має повчально-гумористичний характер. Повчальний висновок байки називається мораллю. Письменник, який пише байки, називається байкарем. Назва байка походить від слів «баять», «байти», тобто говорити, розповідати. Першим байкарем був Езоп. Байки писали Леонід Глібов, Іван Франко, Борис Грінченко, Олена Пчілка. Я дякую вам за увагу. До побачення. Нехай щастить!